Утретє під ворожим ударом під час атаки на Львівську область російські війська знову поцілили ракетою по енергетичному об'єкту, по якому вже завдавали ударів під час попередніх обстрілів двадцять четвертого і двадцять дев'ятого березня. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загинула одна людина. Також внаслідок обстрілу зруйнована адмінбудівля, там спалахнула пожежа, яку вогнеборці швидко загасили. Наразі рятувальники розбирають завали на місці влучання. Під прицілом ворога вкотре опинилася енергетична інфраструктура Одеської області. Про це в ефірі телемарафону розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. За її словами, уламки шахеда пошкодили енергооб'єкт.
Ворог рясно насипав дрони з акваторії Чорного моря. Досить результативно вдалося відпрацювати. Вісім дронів було знищено. На жаль, уламки одного з них впали на територію енергооб'єкта, спричинили пожежу, в зв'язку з чим виникло закорочення і дійсно було знеструмлено і сам об'єкт, і до ста сімдесяти тисяч абонентів.
І через атаку окупантів на енергетичну інфраструктуру в Одесі знову не працюватиме електротранспорт. Натомість у місті збільшують кількість автобусів та маршрутних таксі. Про це нашому телеканалу розповіли у комунальному підприємстві. Це вже друга атака на Одещину протягом тижня, що змушує зупиняти міський електротранспорт. Загалом російські окупанти запустили чотирнадцять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Саратовської області. З Приморсько-Ахтарська летіли одинадцять шахедів. Також загарбники випустили балістичну ракету «Іскандер-М» та керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять з території тимчасово окупованого Запоріжжя. Як повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У, наші захисники неба збили вісімнадцять повітряних цілей, а саме дев'ять ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а ще дев'ять безпілотників. Залучали зенітні підрозділи, авіацію, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Двоє людей поранені у Харкові внаслідок ворожого обстрілу. Росіяни ввечері поцілили в район житлової забудови в Шевченківському районі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Прямого влучання не було, снаряд розірвався біля великого житлового будинку, також пошкоджено сусідню школу, на яку кілька днів тому теж припав ворожий удар.
Прямого попадання в будівлю не було, біля будинку, на щастя, розірвався снаряд, і це було одно таке потужне, але дуже потужне влучання. Дуже потужно зачепило один будинок, але тут дванадцять під'їздів, чотириста вісімдесят квартир у цьому будинку, бо це дуже великий будинок. Крім цього, зараз обслідуємо будинки, які поряд розташовані, є, ну там не такі Не такий е, колосальний, скажімо, вибите вікна.